Всім привіт, мої вітання, друзяки. Я вас вітаю, ви на каналі ХаТа РиБаКа. Цей канал про рибацьке життя. Ті, хто до нас приєднується, а я бачу, що вони приєднуються, я вам дуже вдячний, ви круті. Цей канал про рибацьке життя, про рибалку, про новинки, тобто про виконання ваших замовлень. Багато чого цікавого, тому закликаю, підписуйтеся, скоро у нас сезон, а знову ж таки будуть у нас і конкурси, і буду вам дарувати якісь приємні речі. Ну що, сьогодні в нас наступне відео, сьогодні в нас буде відеопоставочка, у нас знов прибули деякі досить круті речі, і це досить крутого виробника, тому що в мене на нього ви замовляєте досить багато. Це в нас компанія C C Moore. Ну, в Україні вона в нас досить класно представлена, вона фактично є в кожному магазині, але тим паче мені її теж замовляють, ну, враховуючи, що в мене навіть ціни трішки більші, але мова не про те. Сьогодні хочу показати вам деякі новинки, і я так впевнений, що ви побачите ті речі, які, може, давно досить і не бачили, або навіть і не знали, що вони існують у C C Moore. Так, у мене тут дві коробки, да? Хочу вам показати, щоб було все класно. Да? Ну, давайте, мабуть, перш за все почнемо з новинок. Да? Е, ось є така штучка. Е, вона це новинка минулого року. Е, ось Hello, ті, хто на моєму каналі бачили, що я її досить класно використовував. Це в нас ліквід, це в нас флюроліквід для діпування ваших насадок, для використання у П В А стійки. Тобто я її, зокрема, використовую на флет. Досить класна штука. Робоча, має такий жовтий колір у воді, коли попадає. Ну і смак тут N F C, це їхній досить солодкий, потужний смак. Але в цьому році у нас з'явилась ось така новинка їхня, тобто запах, я так розумію, все те саме. М-м. Да, запах, друзі, досить класний, приємний, солодкий, насичений. І, я так розумію, да, бачу розова рідина. Тобто це те саме флюрогель, флюроліквід, але тільки з розовим кольором. Тому це є новинка від C C Moore, тобто їхня дата. Ну, ми, як завжди, самі перші все привозимо. Тому, якщо вам цікаво, можете вже замовляти, ми її маємо в себе в наявності. Тобто є в нас ось, бачите, така річ приїхала. Далі хочу вам показати ще одну новинку, друзі.
Ось так вона виглядає. Це для шанувальників Zig Rig. Досить цікавий вид ловлі. На жаль, у мене досвіду немає в ньому. Але я буду опановувати його, скажімо так. І вийшла в них ось така новинка, тобто Black Yellow Red. Це в нас іде Zig Hook Baits вісім на дванадцять. Ну, коли ми відкриємо нашу баночку, тобто ось так воно виглядає тут все в нас. І в нас тут є, тобто сам ліквід у пакетику ен еф сі. Бачимо, яка кольорова гама присутня. І також у нас ще присутні це для, саме для монтажу на Zig Rig. Тобто ось такий додатковий пакетик. Бачимо, знизу є. Тобто, ну, все ж таки приємно. Самі топові кольори це, я так розумію, жовтий, червоний і чорний. Тому ось така насадочка, вона в нас вже присутня, тому відкрита для замовлення. Можете замовляти. Ну і сам без діпування теж відчувається ен еф сі, їхній колір. ен ес один, хай навіть якщо правильно, бо зараз почнуть мене зразу виправляти, що я щось не так кажу. Далі, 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 далі. Е- що ще про замовив? Ну, замовив досить часто мене питають. Ось така насадочка ен ес один теж. Їхні попапчики, восьмий колір. І досить велика гама кольорів присутня. Теж замовив, друзі, для того, щоб були в асортименті. Ах, да. Запах приємний, ось так виглядає. Ну, але ті, хто не користувалися, рекомендую перш за все. Але ви повинні знати, що тут плавучість така нормальджан. Ну, дійсно велика. Е- для сніговиків з кукурузкою, з горіхом, тобто для бойлів буде ідеаль-, ідеальна насадка. Сама по собі, ну, тут треба або з дробинкою відгружати, або ставити досить великі гачки. Але все ж таки, але вони робочі, друзі. Це робочі, це провірено вже не раз. Далі, під замовлення привезли ось таку насадочку. Це їхні є попапи, дванадцятка, це мені замовили. Ось така кольорова гамма, такий розовий колір, це їхні тониси, це Jerry Creme, їхній смак. Ну да, приємна така ванілька, крем. Класний теж запах. Ось так виглядає. Це під замовлення приїхало. У нас відкрито все, ви можете сміло замовляти. Далі, друзі, треба їх буде набрати, тому що ви досить часто питаєте. Це ось такі насадочки, які йдуть в діпі, тобто Glugged Hookbaits. Приїхав Pacific Tuna. Ух. Ой, вонючка, друзі. Дивіться, скільки тут самого ліквіда, але я знаю, що вона робоча. Тому, до речі, в мене їх нема, теж треба собі привезти. По двадцять шостий рік. Дивіться, Pacific Tuna приїхала раз. Я думаю, по холодній воді досить класно буде. Так, далі. Така сама насадочка приїхала Bloodworm. Теж в діпі, в есенції, в глагу. Теж досить такий розовий колір має, теж робоча, тому що вже не раз привозив. Далі, далі, що тут ще приїхало? Так, це ми показували вам. Ага, ось такі тонуси приїхали. Теж дванадцятка. Дивіться, яка кольорова гама. Тобто така легко оранжевий і насичено оранжевий. Ну, перш за все, це, цю насадку я, друзі, бачу теж для сніговиків, тобто для бойлів, для пельчика, якщо ви на насадку використовуєте, для того, щоб зробити кращу презентацію. Теж під замовлення приїхало. <clears throat> Далі, наступне. Сквіт. А ну. Да, є присутній запах сквіда. Теж у жижі, такі в глагові. Ось так виглядає. Ну, в принципі, їх тут багато, друзі. Я думаю, нам вистачить ловити їх десять на чотирнадцять іде. Їх треба тільки з часом, щоб вони гарно теж привезли під замовлення. Так, це показав вам, це показав. Далі, досить часто мене запитують, друзі, ось такий смак. Їхній популярний смак. Acid Pear, тобто їхня кисла груша. Але, на жаль, так як ми... Ну, і я вас закликаю, якщо ви щось замовляєте, зразу заходьте на офіційний сайт, тому що я все рівно все звідти купую. Ну, чомусь у них тільки зараз наявності вісімнадцять. Але тим паче мені теж замовили. Ось так виглядають, такий колір досить потужний. Досить потужний, більш-менш м'які. Ну, приємний. Теж можемо привезти взагалі без проблем. Часто питають мене дванадцяті розміри. Друзі, ну, я тільки появиться, я вам зразу везу, тобто взагалі без проблем. Так, є. Далі, поїхали. Що в нас далі? Ну, як звичайно, ультраміно, навіс, поповнив запаси. До речі, я її, ну, я її пробував на смак, друзі, цікаво, вона пахне ніби той рибою, але на смак така приємна, солодка, ну, чудні ваші діла, це є амінокомплекс для додавання вашої сипухи, пельчика, для того, щоб кращий сигнал Щоб рибка відчула за кілометр і припливла до вашої точки. Тому рекомендую. Дозіровка, друзі, вони тут все пишуть, але тут, як звичайно, десять-тридцять мілілітрів на пів кілограма даної сипухи. Є. Далі ультраміна показав вам. Показав, показав. Ага. Також привезли теж під замовлення їхній новий смак. Це він е- в тому сезоні появився, це ProStim Liver. Ну, з лівером у мене взагалі досить складна ситуація, тому що я фактично не використовую це. Але я знаю, що ну, це робочий смак, просто треба ним користуватися, треба досвід. То тому привезли під замовлення ось такий даний ліквід. Далі, друзі, що ще цікавого приїхало? Ну ось, приїхали досить серйозні речі. Приїхав Feedstim, ось такий тарік. Це їхній самий популярніший амінокомплекс. Це по двадцять шостий рік, свіженьке, два літра. Ну, в принципі, цінник на два літра виходить вам дешевше, в районі десь вісімсот гривень два літра. Це дешевше там виходить, якщо брати по п'ятсот. Тому давно, мабуть, таких баклажок ви вже не бачили, але тим паче вони є. Ми їх привозимо. Так, Feedstim той самий. Далі. Ну і пельчик теж мені замовляють. Дивіться, привіз криля. Раз. Двохміліметровий для флету, тобто для ваших пи ве а стіків буде ідеально. Далі сквіт їхній, теж двушечка. Теж приїхав, теж маємо в наявності. Далі. Той смак, який я теж досить люблю, це Life System. По холодній воді, до речі, теж класно. Тільки єдине, що в них іде він тут три, трьошка. Ну, в принципі, вона не сильно велика, але все ж таки вона три міліметри. Тому якщо у вас кормушки маленькі для флета, то трошки може бути незручно. Далі приїхав ось такий міні-халібут. Теж мені замовили. Привіз. Далі приїхала Back Mix приїхав. ProStim Liver. Ось так виглядає. Досить такий кольор, да? Оранжевий навіть. Ну, тут, як звичайно, пельчик, якісь добавки. І різний пельчик, бачу, різної фракції для пи ве а стіків. Буде те, що потрібно.
Ще одна. Далі. Замовили мені також досить багато, це Bloodworm. Ну, холодна вода, зрозуміло, скоро у нас початок сезону. Ми теж вже чекаємо, бо хочемо багато чого нового показати. І хочемо на рибалочку, так само, як і ви. До речі, бачимо, да? Додаткові компоненти які. Тому Bloodworm. Так, Bloodworm, Bloodworm. Далі знову наш, друзі. Раз, ультраміно в великих баклажках. Тобто, ну, це зрозуміло, що це замовляють команди, ті, хто в спорті. Раз. Далі, друзі. Амінобленд. Дивіться. А? Річ, да? триста шістдесят п'ятий теж амінокомплекс. Дата по кінець двадцять шостого року. Два. Далі. Сквіт. Теж досить нормальна баклашечка така. Теж по двадцять шостий рік є, маємо. Далі ультраміно знов. Тут що ще? А, ще навіть краба. До речі, да, до речі, закликаю вас теж. Monster Crab досить набуває популярності з кожним новим замовленням. Нас його все більше і більше замовляють. Тому ось теж маємо ось таку баклажку краба. Тому, друзі, це все, що хотів вам показати. Отримали ось таку посилочку. Зараз будемо пакувати і відправляти вам. Тому, якщо щось цікавить по C C Moore, ласкаво просимо, заходьте на офіційний сайт, друзі, вся там інформація є. До речі, ви там можете побачити навіть е, такі речі, які ви не знали, що є в C C Moore, а вони все ж таки є. Тому бережіть себе, разом до перемоги, друзі. Ну і допомагаємо нашим З С У, не забуваємо про хлопців, бо їм там дійсно важко. Тому так, друзі, все, працюємо. Дякую за перегляд. Далі буде ще цікаво. До речі, сьогодні замовив досить класного нового виробника. Там, до речі, будуть попапи в десятому розмірі. Банан Арома називається. Далі Туті Фруті Енбутуріс. І, якщо не помиляюся, всі кажуть, що там самий крутий сквіт, тому кому цікаво, слідкуйте. Все, дякую.